Скандинавський стиль це простота, природність і затишок. Він створює легку, спокійну атмосферу завдяки світлим кольорам, натуральним матеріалам і мінімалізму. Сьогодні ми поговоримо про те, як облаштувати спальню у скандинавському стилі від оздоблення до деталей декору. Перше – це оздоблення стін, підлоги та стелі. Стіни зазвичай фарбують у білий, світло-сірий або бежевий кольори. Це візуально розширює простір і додає світла. Також можна використати дерев'яні панелі або декоративну штукатурку. Підлога – це завжди дерево або його якісна імітація, паркет, ламінат світлих відтінків. Допустимі килимки з натуральних матеріалів, наприклад, вовняні або плетені. Стеля, як правило, біла. У великих кімнатах можна додати дерев'яні балки для більшої автентичності. Другий аспект – меблі. Основний принцип – функціональність і простота. Ліжко дерев'яне або металеве, без масивного декору. Узголів'я може бути текстильним або дерев'яним. Шафа і комод мінімалістичні, світлого кольору, з гладкими фасадами, дверцята часто без ручок або з натискним механізмом, приліжкові тумби легкі, лаконічні, іноді їх замінюють підвісними полицями, а крісло чи плетений пуф стануть стильним доповненням. Третє – освітлення. Головне світло – це проста люстра або вбудовані світильники. Додаткове освітлення створюють настільні лампи, бра біля ліжка чи навіть декоративні гірлянди. Четверте – текстиль і декор. Штори легкі, з льону або бавовни. Вони пропускають максимум світла. Постільна білизна однотонна, спокійних пастельних відтінків. Тепло і затишок додають подушки, в'язані пледи та килимки. Колірні акценти можуть бути приглушеними – світло-синій, зелений або теракотовий. Декор повинен бути мінімальним – кімнатні рослини, картини з природними мотивами, плетені кошики, свічки. І, нарешті, головне – загальна атмосфера. Скандинавська спальня – це місце для відпочинку, де панує гармонія і простір. Головне – мінімум зайвого, максимум світла та натуральних матеріалів.